Перст Божий. Роздуми над Словом Божим на четвер третього тижня Великого посту. Того часу Ісус виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: «Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє». А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: «Кожне царство, яке саме собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Ісусові закидали, що Він виганяє бісів Вельзевулом, князем бісівським. Саме слово «Вельзевул» означає «князь мух». Може тому, що на Близькому Сході мухи, особливо їхні рої, могли переносити багато різних хвороб. Однією з єгипетських кар були рої мух, які налетіли на Єгипет, від чого постраждало багато людей. Це ім'я Вельзевул може нам дещо підказати, якщо йдеться про стратегію нашого противника. Адже ім'я в Біблії – це суть тієї чи іншої речі. Муха – це дуже набридлива комаха, яка не відчепиться від людини, коли від неї просто так відмахуватися. Лукавий діє подібно до мухи, тому потрібно багато довготерпіння в боротьбі з нашими слабкостями і нашими гріхами.
І потрібно ще одне. Ісус виганяв бісів пальцем Божим. Цей Божий перст виписав на кам'яних таблицях 10 Божих заповідей і тому є символом Божого Слова. Згідно зі східними отцями церкви, неможливо вигнати злого духа, якщо серце не наповнюється Писанням. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.